Так, всім привіт. Тільки віддав, як то кажуть, торг, переконав власника все ж таки замовити нові корпуса і нові стекла, бо там нема що рятувати, попередник, той, хто йому продав цю машину. Відновлював, вибачте, рукожопськи і великим феном і кусками пластмаси, тобто, що ні має ні форми, ні прилягання, тому у нього там попадала вода, і тому там все таке печальне. В принципі, на жінку, я думаю, що можна буде <clears throat> в нові корпуса поперекидати. Я його порекомендував купити нові корпуса і нові стекла, щоб, ну, по факту відновлення тих стекол вийде в вартість нового скла. Бо полірувати там треба не тільки ззовні, але й зсередини. І можу поспорити, воно гарно виглядати не буде. Новеньке є новеньке. Citroen C4. Екземпляр, в якому купа проводочків і саморізів. Направлялки, бачите, відсутні. Тут мали бути такі направлялки пластикові. З одного, з другого боку прикручуватися на оці винти. І коли фару засуваєш, вона має на тих салазках. Давайте покажу той паз. В той паз центруватися і фіксуватися. От. Тут такий паз, і воно цим пазом має собі тут центруватися і фіксуватися. Ну, тут все на проводочках. Нанотехнології. Звичайно, що кріплень цілих немає. Кріплення таке, кріплення таке. Будемо перевіряти на герметичність. Пропускає у нас і тут, і швидше всього, що пропускала через кришку, бо кришка тут мав бути блок ксенону, тобто аля ось така хрінь. Вона тут відсутня. Тюнінгісти поставили, могли, в принципі, цей блок сховати всередину, там достатньо місця. Ліпи скільки хочеш, складай куди хочеш. Ну, ой, де та кришка впала? <clears throat> Тюнінгісти наліпили тут двохстороннього скотча і прихлобучили аби як. Тут у нас зажалося, тому що тут у нас провід був пропханий. Один і другий, який у нас підключається до цього блока. Відповідно, герметичності тут не було. Плюс намагалися відновити герметичність, нахлобучили цього герметика. Цей же герметик успішно повідставав від скла. Тобто у нас на склі цей герметик не тримається. Відповідно, от, тут у нас повністю відстало, тут відстало, і у нас в цих місцях протікає. Тобто будемо згризати цей герметик.
Розклеювати ці фари, перепаковувати, сушити, відмивати всю ту каку, що туди поналітала. Відмивати по можливості акуратно цей хром. Він весь в розводах. І попросив власник ще полірнути. Хоче красоти з того, що можна сказати, ну, чесне слово, в стані сміття. Ну, попробуємо якось трошки це врятувати. І такі обидві фари кріплення поламані, ліплені. І так само у нас тут герметосу нахлобучено. І воно не допомагає, скло потіє. Будемо відновити герметизацію і наводити трошки чистоти і лоску. Тим паче, бачите, тут кіптиво всередині, у нас сліди з потьоків і відповідно, не знаю, так, о, бачите, сліди потьоків, відповідно там кіптєво, де вода стекла, полишалися сліди. Добренько, розігріваємо, даємо розділювач і розклеюємо. Давайте почнемо з цієї фари. Так, розібрав фару, як бачимо, вона тут вся в тріщинах, і ті тріщини протікали все одно. Тобто треба це все буде розібрати, пропаяти тут. Тут ви бачите все, що все протікає, пропаяне як бияк. І є, як то кажуть, скринька Пандори, не дурно тут герметик цих навалений. Я вам покажу викруточкою, бачите, повсюди тако навалений герметик. А думаєте чого? А тому що у нас тут тріщина. І тріщина от вона йде сюди під герметиком, сюди, сюди, тут і ось тут. Тобто дві, такого під цим ракурсом, бачите, одна тріщина, і друга тріщина прямо кромки, і вона йде сюди, сюди і під герметоз. Тому тут герметоз був так навалений. Намагалися загерметизувати те, що трісло. Попробуємо почистити, склеїти дихлоретаном. Теж кажу, це не є гарантійний буде ремонт. Так, це ми розділили. Лишається вичистити герметик, вичистити герметик з скла, вичистити герметик з пазів, познімати ці всі елементи, пропаяти все, що потріскане зсередини, скажімо так, укріпити ці дефекти. Ой.
Як трошки буває часто напружно, коли ти це все діло намагаєшся зліпити з гівна і палок. Так, розібрана фара одна, почищений герметик зі скла, і з цього лишилось тільки фару повідмивати із середини, попаяти, посушити. Точно така сама ситуація тут. Ось такий бруд в фарі. Це теж скло має дефект. Зараз десь я тут видів тріщину. А, от тріщина є. Бачите? Її не повинно бути. І ще десь була придавленість така, але вроді би не сквозна тріщина. Ну, відносно, тільки тут от тріщина є. Вичистив. Ну, тріщина, бо тут такий край був получив. Вон зверху паяна. Паяна сіткою, сіткою паршиво паяна. Плюс паяна ось тут. Ось теж сітка видніється. Тобто ці моменти треба зсередини пропаяти. Бачите, є сліди, що підтікало. І так само в куті теж підтікало. А тут таке понапаювали, сітку давали. От вона тут і далі тріснута. Тобто це треба діло все поправити і усунути можливі підтікання. Ну і відповідно це все треба повідмивати. Всі ці піски, бо вони потім будуть інертувати і прилипати на скло. Вода була тут достатньо, бачите, як тут все поокислялося, тут все плавало. Вон є ватерлінія навіть лишилася. Так. Це все діло треба повідмивати, посушити і попаяти. Так зараз виглядають відмиті фари. Одна і ось друга. В такому стані. У нас залишається зараз, ми ці тріщини, що у нас тут є, пролиємо легонько дихлоретаном і залишимо до завтра висихати. Тут і ось тут у нас є, бачите, тріщина. І ще десь я бачу, тут десь. Бачите, все в тріщинах. Коротше, тут так порядно десь було цей бік притиснув, ну тут я думаю кріплення паяні. Скло тут, походу, ніхто не міняв. Відповідно, ну, бо клей був рідний. Просто поверх клею було нахлобучений білий герметик, сам герметик сірий. На ньому був зверху білий герметик і потім по білому ще чорним герметиком. Так, зараз дихлоретаном оброблю тріщин і залишаю до завтра, хай сохне. І вже завтра спакуємо ці фари.
Пропаяю всі ті моменти і думаю, буде good. Так, гарно вичищено. Все, що було потріскано, попропаював зсередини всі моменти. Звичайно ж тут багато, але все чітко. Напакував новий герметоз, розігріваємо і склеюємо. Так, все, обидві фари попаяні, кріплення там, де були <clears throat> тріщинки, попідпаював, і зсередини, і ззовні ще поправив. Ось у нас ці дефекти, які я попроливав дихлоретаном, тріщини, тріщина тут, тріщинка тут і тут, ти все проливав, служити повинно, куди воно дінеться. Ну і відповідно, як бачите, вимиті чисті фари, кіптєво це все позмивалося, і фари стали гарними, прозорими, враховуючи те, що вони навіть не поліровані. Ну, легонько з пастою освіжу і все. В принципі, заявки на поліровку не було. Просили тільки перепакувати, просто чисто так підмарафечу зараз пастою, щоб вони більш яскравіше блистіли. Лінзи вичищені, <clears throat> де були дефектики, попідмальовував. Місця є такі, що трошечки там вже хром пооблазив, теж попідмальовував. Ну, я думаю, як то кажуть, з того сміття, що тут привезли, трошечки стало краще, однозначно. Світити повинно. Повирівнював лампи, бо лампи там встановили трошки похабно. Теоретично має світити добре. Так, вставив сюди діод, щоб світилося гарно біленьким. Ксенон світиться. Ксенон світиться. Так само діодик тут. Є чітка граничка. Дальнє у нас світло включається. Є. Так, аварійка. Поворотничок є. Поворотничок є. Все. Всі світлові прилади працюють. Так, зараз підставляю лапу, піднімаю, поприкручую бампер назад. Ну і попросивши власник поміняти радіатор охолодження, він тече. Новий в коробці стоїть. Зараз піднімемо, злиємо антифриз і замінимо ще радіатор. Тому тут ще поки що застібати не буде. Бо тут є торкси, які треба відкрутити, щоб зняти ці верхні кріплення. Будемо радіатор відтягувати через верх. Знизу злиємо, від'єднуємо всім нижні магістралі. І Бачок такий брудний. Переважно французів бачки чисті. Тут уже походу, ну, тут мотор просто такий. О, тут походу заливали гірчичку. <laughs> Ну, так називають стоптеч. Подивимося, зараз злиємо, знімемо бачок, попробуємо його відмити хоч трошки. Так, тако максимально можливо вимив. Є тут такі моменти, тут є ніша, і за тою нішою я ні щітку не можу виєрзати, ні ніфіга. Ну і плюс у мене більш мощніших агресивних засобів, такі як у мене, ну я користуюсь туалетним каченням, знаєте. Засіб для миття унітазів, скажімо так. Більш агресивних хіматур у мене немає, тому, щоб ви, я розумію, там в коментарях експерти напишуть, треба то, то. Немає у мене тої рідини, треба буде купити, але вічно згадую тоді, коли починаю щось таке мити. Ну, але вже порівняно з тим, що було коричневе і непроглядне, вже хоча б буде видно рівень. Звичайно, що в майбутньому, можливо, як куплю хіматуру, що буде десь щось подібне, така робота, вже будемо відмивати хіматури агресивною. Ну, але вже, як варіант, пойдет. Все, вентилятор включається, гудить. Тут я просто трошки короб відкручував і рівень піднявся. Такий рівень, ну, потім впаде. О, файно дує. Нормальок. Все, і виключився. Все. Систему охолодження ми розвоздушили. Віддаємо автомобільчик. Так, автомобіль забере власник завтра, бо сьогодні вже пізно. І на вечір я ще вирішив побавитися з цією донорською фарою, тобто її розпакувати. До речі, тут одного хвостика немає. Ну, типу такої петелечки. В принципі, тут є, воно на що критично не впливає. Розігріваємо цю фару, додаємо розділювача. Ну і розпаковуємо. Так, посидів, вичистив повністю фару, набив герметик. Давайте підготував скло, переставив дефлектор. Паралельно Припаяв кріплення. Ну, приблизно відміряв по тій фарі, відтворив на цю сторону, бо кусочок лише був такий о, тобто цього сегменту не хватало. Народили. Там запаяв, там напаяв вухо. І з цього боку відремонтував кріплення. Тобто всі кріплення були обламані. Ця фара готова. Зараз все спаковуємо. І по факту у нас дві будуть фари готові. Тобто завтра вже на місце Citroen сюди заїде Compass. І вже будемо набирати мордочку, рівнати там телевізор, що там є дефекти. Побавимося трошки з лазером. І подивимося, що там у нас вийде. Ну і є нові крила, сказав маляр накинути крила. Тобто приїхати до нього зібраною машиною, а там він вже потім собі сам зніме і будемо малювати. На завтра у нас ще пайка заднього бампера. Ну, побавлюся ще з ним. Не хоче власник, ну вже обіжається, що я його ганзію на відео. Я його за крила достав. Хоча навіть маляр зрадів, що коли знав, що нові крила, що не прийдеться з ними гузритися. Тому є речі, на яких не варто економити. Наприклад, таке як губа переднього і заднього бампера. Ну, задній, по-перше, навіть якщо я запаяю, я не гарантую, що воно буде ідеальне. Шліфовки, шпакльовки, покраски на одне виходить, ніж взяти готовий, цілий, хай буде Тайвань, але елемент переставив, і він ціленький по заводу, практично нічим не відрізняється, і не треба його малювати, не треба шпаклювати, не створювати додаткову роботу. Людина не вміє просто прораховувати моменти, коли я йому пояснюю, він далі на своїй хвилі. Матеріали. Я розумію, що може у нього маляр колега, десь там йому ще скидку зробить, але все одно, ну, виходить практично на то саме. Тобто сенс ліпити гівно, коли можна зробити річ. Ладно, не будемо про печальне, ну це вже власник хай собі думає. Бо по факту пошкодження у нього лайтове і, відповідно, аж проситься його відновити по-людськи. Добре, спаковуємо. Все, фара спакована, нуляча. І друга. Різниці ніякої. Ну, та вона оригінальне, просто стекло нове. Все. Ну, тут герметоз бутиловий вже.
А, до речі, тут теж, бачите, немає на горі хвостиків. Походу хвороба, вони тут відламуються. Чи в процесі користування, чи в процесі ДТП. Все, у нас досить акуратно вийшла ця фара. Зразу скажу один нюанс. Розпаковується вона теж важко. Щоб ви поняли, навіть розділювачем. З урахуванням того, що я знаю, що в мене є нове стекло, я трошки жорстко відхиляв, бачите, і воно все одно хлопало. Бачите, попри те, що воно тут було розколото, воно у нас тут поверху трималося жорстко. Ні нагрів не допомагав, ні розділювач. Але з урахуванням того, що у нас є інші фари, і тут герметик хоча б такий, що відділяється, з трудом, але відділяється. Це нас спасло. Бо, пам'ятаєте, було відео там, де ми беховську фару робили і недавно робили гольфовську фару, там герметоси такі, що ну їх нафіг. Тобто там зразу врахування, що треба стекло вставити інше і все. Все. Чутасик, чутасик. Ось такий сьогодні був деньок. Якщо було комусь цікаво, оціните. Ставте свої прокосики. Ну а вже завтра заганяємо компаса і будемо з ним займатися. А тепер я йду відпочивати. Вам відосик змонтую, щоб ви мали що дивитися. Народ, стараємося як можемо, працюємо як можемо. <laughs> Тому буду дуже вдячний за підписку і лайчик. А якщо ще коментар настрочите, то взагалі будете красавчики. Все, всім па.